Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього ролику – це план робіт на травень місяць. На, в основний, я рахую, по всьому переліку робіт, які є в сезоні, особливо весною, це травень. Саме на, на, на напружливий по роботі, саме такий відповідальний, як кажуть, весняний день рік годує, а тут якраз за цей місяць буде всіх виноградарів як спонукати до того, щоб зробити певний обсяг робіт, і ці роботи нам в кінці принесуть результат вже по отриманню нашого врожаю. Так от, що ми будемо робити в травні місяці? В травні місяці це в першу чергу йтиме ріст наших пагонів. Він поступово вони будуть підніматися. Ну, зараз вони ще, бачите, де більші, де менші, а от тільки прийде перше справжнє тепло, бо зараз ось після того, що було тепло, дуже сильно похолодало, і ріст так поступово зупинився, але тільки трошки десь пригріє сонечко, буквально через днів три-чотири, ці пагони стартануть і будуть йти вже досить таки інтенсивно в ріст, і їх потрібно обов'язково підв'язувати. Для підв'язки у нас завжди от друга проволока, перша проволока, друга проволока. Це просто ми зараз стоїмо на цих кущах, де нас виведено на арку, а взагалі вся шпалера сформована таким чином, що перша проволока, до якої підв'язується, ну на тій площині нас видно, підв'язуються плодові лози, а друга десь двадцять сантиметрів. Для чого це так розміщено? Для того, щоб максимально швидко можна було зафіксувати молодий ростущий пагін до другої проволоки, щоб його не зламало вітром. Оце також саме основне, щоб пагони дуже швидко підв'язувати, тому що якщо буде сильні пориви вітру, і досить часто в нас були випадки, коли ну, виламувало пагони, ну, якщо дуже сильний вітер, то до двадцяти відсотків могло зламити навіть на непідв'язаних пагонів на ділянці. Так що, щоб цього не трапилося, обов'язково максимально рано підв'язувати. Також обов'язково, що ми будемо робити з пагонами, це нормування самих пагонів на наших плодових лозах, виломка двойників, тройників, це обов'язкові процедури і підв'язка самих пагонів. Потім, по мірі росту самих пагонів, будемо проводити пасинкування. Як ми це робимо, я будемо це демонструвати. Ну, коротко скажу, пагін, який росте, до першої грони ми всі пасинки виламуємо, а далі всі пасинки прищипуються над першим листком. Це так коротенько, але як прийде той час, ми його покажемо, як ми це проводимо, де саме обламуємо пасиночок, де, де виламуємо повністю. Тобто це буде все візуально показано. Це що по роботі з самими зеленими операціями на кущу. Тобто підв'язка спочатку на другу проволоку, а в подальшому вже буде пагін рости, будемо підв'язувати його вище і проводити всі зелені операції.
По поливу і по підкормках. В оцей період, коли пагін починає рости, дуже важливо дати нашій рослині воду і бажано в цю воду внести якісь добрива, в першу чергу з переважним вмістом азоту, для того, щоб був у нас старт для розвитку наших пагонів і був як от, продукт живлення нашої рослини. Тут безмежна кількість раз, зараз продається всевозможних і комбінованих, і монопрепаратів, які можна внести, та ж аміачна селітра, сечовина або карбамід, нітроамофоски, і їх там дуже-дуже багато різних комбінацій. Вибирайте будь-яке добриво з максимальним вмістом азоту, і в оцей період, травень місяць, можна вносити його з поливом по нормам, дивіться, скільки там положено, наприклад, на відро води чи на кущ. Ну, ми загалом, коли поливаємо, я його ніколи так не міряю, не відважую, а якщо дорослий кущ, взяв так в жменю, скільки взялося, оце десь на кущ приблизно така кількість, допустимо, це нітрамофоски йде. От взяв жменю нітрамофоски, в воді розвів, підлили під кущ максимально водички і в ту воду вилили потім розчин цього добрива і підживили. Можна поливати, підживлювати так само розчином коров'яка. Дуже шикарне добриво, але зараз не кожному воно доступне, і ми зараз також не можемо, дуже мало сталося корів по селах, і знайти його досить таки складно. Але в кого є можливість дістати коров'як, то це, я рахую, одне з найкращих добрив взагалі для винограда і для будь-яких інших плодових культур. Це розчин коров'яку. Можете його настояти, а можна вносити і свіжий, тільки максимально розвести водою. Десь приблизно на дорослий кущ ми даємо, ну, приблизно три літра такого, як густа сметана коров'яку, розведеного трошки водою. І максимально поливаємо під кущ. Ці відео у нас на каналі є, кому цікаво, можете знайти полив винограда з підкормками або добриво, яке найкраще для винограда, то ми про коров'як неодноразово розповідали. Це, що стосується коров'яка, можна вносити перегной. Ми в цьому сезоні внесли перегной в міжряддя. Досталося в нас кінський перегной, була можливість нам закупити, дві машини великі взяли, то ми десь шаром п'ять сантиметрів розкидали його в міжряддях і мотокультиватором перекультивували. Це теж дуже шикарне буде добриво, поступово дощами вимиватиметься і входитиме в кореневу систему, і рослина отримуватиме всі поживні речовини, які там є. Плюс, чим хороший перегной, він розвиває максимально е, таку позитивну мікрофлору, яка є для рослини корисною, плюс йде дощові черв'яки, гнойні ці черв'яки, гнойові, то вже вони Переробляють все це діло і дається хороша аерація, і плюс вноситься максимальний вміст всіх поживних речовин, які потребує рослина. Тепер, що стосується поливу наших кущів, ну дивіться, тут по мірі висихання землі поливаєте, ну, ту кількість, яку земля може взяти. Ну, десь в середньому під кущ бажано нести десь від тридцяти десь до п'ятдесяти літрів води, і це буде дуже корисно. Возьме земля більше, можете влити більше. Тобто в оцей період вода для рослини буде дуже, дуже корисна, і вона важлива для всіх процесів діяльності нашої рослини. В травні місяці також ми проводимо перші обробки. Значить, перша обробка в нас вже в цьому сезоні була проведена. Ми обробили наші кущі від кліща. От по такому стану, коли брунька тільки почала розпускатися, ми обробили від кліща, бо в нас інколи бувають проблеми, особливо зі сторони сусіда. Там у нас є розсадник цього кліща, який потім перелазить поступово на нашу ділянку, то ми щорічно весною цю обробку проводимо. А тепер буде обробка по п'ятому листку. Тобто, коли пагін достигне десь довжини, приблизно не так, як от зараз десять сантиметрів, коли він буде хоча б сантиметрів двадцять-тридцять, десь отак, от тоді буде перша обробка, коли розкриється перші листочки вже повноцінно і буде по чому обробляти. Це буде обробка фунгіцидами, туди можна внести також, і хто не обробив від кліща, можна і препарати від кліща додати, інсектициди. Тобто, оце буде перша обробка. Далі буде обробка безпосередньо вже перед цвітінням. Ну, обично в минулих роках це було десь так, останні числа е, травня. Ми обробляємо перед цвітінням, бо виноград зазвичай цвіте десь або в кінці травня, або на початку червня. От ми десь за декілька днів до цвітіння обробляємо його обов'язково вже фунгіцидами від мільдю, від оїдіума, від сірої гнилі. Оце така основна обробка, яку нехтувати не бажано взагалі. Це, що буде стосуватися обробок в цей період. Можна разом із обробками вносити і мінеральні, і органічні, ой, вибачаюся, мінеральні добрива, той же там плантафол чи якісь інші комбінації, це теж можна додати в розчин інсектицида, і теж буде дуже корисно внесення безпосередньо вже по листовому апарату. Тепер в цей період, в травні місяці, ми проводимо, хто ще там не посадив, можна посадити виноград вже безпосередньо на постійне місце. Це або минулорічним саджанцем, або вегетуючим саджанцем. Тобто, ну, зазвичай це вже в травні саджається вегетуючий саджанець, в кого є можливість це посадити, також це якраз місяць для посадки. Але моя порада: не спішіть садити дуже рано в травні, бо ще таки інколи бувають роки, коли зворотні заморозки можуть бути, то десь друга половина травня – це більш оптимальний період для посадки вегетуючого саджанця. А зазвичай дивіться по своєму клімату, по своєму географічному розположенню, де ви знаходитеся, і слідкуйте за прогнозами погоди. Це дуже важливо, щоб ці нові саджанці, які будуть посаджені, щоб не потрапили під морози. Також ми в кінці травня, десь починаючи з двадцять третього, з двадцять п'ятого травня, зазвичай робимо перепрививку наших кущів. Ті кущі, які, які нас якимось чином не влаштовують, ми з осені вже пообрізали їх під, так сказати, зворотній ріст, щоб на них виросли молоді пагони. І в ці молоді пагони ми робимо прививку, так називаємо чорним зеленим, тобто минулорічним черенком в зелений пагін. Це десь робиться в кінці травня і десь до, приблизно до п'ятого червня ми цю прививку виконуємо. Можна зробити прививки і в стару лозу, це можна зробити і на початку травня, і зараз можна навіть зробити, тобто це все вже кому як, хто як бачить цю прививку. Ми зазвичай робимо зелений пагін, це, на мій погляд, саме така вдала прививка, тому що вона незалежна практично від погоди, бо в період кінця травня максимально тепло і прививка зростається дуже хорошо. І вночі, і вдень дуже тепло, і прививка зростається буквально за сім-десять днів вже повністю готова. Також в травні місяці, десь на початку перших числах травня, ми висаджуємо в школку наші черенки для вирощування саджанців. Зараз йде у нас процес підготовки ділянок, застеляємо чорною плівкою, підготуємо, проб'ємо дирочки, прокладаємо магістральні труби з капельним зрошенням. І потім вже десь на початку травня нарізаємо череночок, і в нашому регіоні ми в цей період завжди висаджуємо черенки в школку. Ця школка буде для вирощування саджанців вже на осінню реалізацію. Кому буде цікаво, можете десь друга половина червня. Ми розпочинаємо щорічно прийом замовлень. Кому буде цікаво, в кінці червня звертайтеся, на осінь ми починаємо приймати замовлення. А осінь в жовтні викопуємо і десь в другій половині жовтня починаємо розсилку. Ну а так, в цілому слідкуйте за нашими відео. Кожну операцію, яку ми зараз будемо вже виконувати, ми будемо все демонструвати, щоб ви бачили в режимі реального часу. От ми сьогодні зробили, завтра, наприклад, максимально виложили, можливо, і сьогодні викладаємо. І ви бачите, коли ми цю операцію зробили, хто по нас орієнтується по нашій роботі, ви зможете, особливо це стосується більш північних регіонів, у них десь декілька днів ще й запасу буде по виконанню тих чи інших робіт, то ви можете орієнтуватися і робити слідом за нами. Бо я знаю дуже багато відгуків, які люди е, говорять, що от слідкують, коли ми це зробили, якусь операцію, повторюють і далі роблять. Це, можливо, багатьом і корисно, так що звертайте увагу на наші всі відео, які будуть виходити. Кому це відео показалось цікавим, поставте йому лайк. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, багато буде всього корисного, цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!